1 грудня у всьому світі відзначають День боротьби зі СНІДом. Його головна мета – привернути увагу суспільства до цієї надзвичайно важливої проблеми. Херсонські волонтери і студенти Державного університету вийшли на вулиці міста з просвітницькою місією розповісти людям про цю страшну хворобу. Подробиці дивіться далі.
За даними ООН, поширення епідемії СНІДу у світі в цілому сповільнилося. За останні 5 років кількість виявлених випадків зараження на ВІЛ-СНІД скоротилося на одну п'яту. В Україні ж рівень захворюваності становить приблизно 1% на все доросле населення. Тому херсонські волонтери вирішили провести просвітницьку акцію у центрі міста. Вони роздавали листівки з корисною інформацією, контрацептиви та проводили роз'яснювальні бесіди з громадянами.
Наша акция посвящена Дню борьбы со СПИДом. Сегодня мы из организации «Анастасис», наши волонтеры, работники, также организация «Мангуст» вот организовали такую акцию, в которой будут проходящим людям кратко рассказываться о инфекции ВИЧ и раздавать информационные листовки, презервативы, то есть молодым людям будем информировать их.
Також у рамках акції працювала мобільна амбулаторія, де усі охочі мали нагоду швидко, безкоштовно та анонімно перевірити себе на ВІЛ. А до і після обстеження їм надавали професійну консультацію. Протягом декількох годин волонтери розмовляли з херсонцями.
Мы пришли на эту акцию, так как наша общая деятельность связана с ВИЧ-инфекцией, с СПИДом. Мы пришли сюда, чтобы донести к людям информацию по поводу того, какая сейчас статистические данные по поводу ВИЧ-инфекции, какая сейчас ситуация в Украине и в нашей области. Собрали наших волонтеров с Херсонского государственного университета, которые у нас проходят практику и также волонтерскую деятельность. Рассказывать людям, чтобы они знали, что сегодня за день, чтобы никто не забывал про то, что, можно сказать, касается каждого.
Такі акції проводяться регулярно, бо кожен має знати, як захистити себе від цієї страшної хвороби.